Ця плавуча платформа поєднує в собі вітрову, сонячну та хвильову енергію для забезпечення постійного постачання чистої енергії потенційно до одного мегавата. Вона компактна за розміром, має тридцять вісім на дев'ять метрів, але володіє потужною силою. Платформа оснащена сонячними панелями, вітровими турбінами з вертикальною віссю або ВАВТС та унікальною системою хвильової енергії. ВАВТС мають переваги для офшорних застосувань, включаючи нижчий центр тяжіння та здатність приймати вітер з будь-якого напрямку. Система хвильової енергії використовує механізм, що працює на плавучості. Великий поршень, з'єднаний з платформою та дном океану, захоплює повітря під водою, коли піднімаються хвилі. Це захоплене повітря створює плавучість, яка приводить в дію турбіну та генерує електроенергію. Шведська компанія NoviOcean Ocean, яка стоїть за цим проектом, стверджує, що платформа може працювати цілодобово з коефіцієнтом потужності від сорока до сімдесяти відсотків, виробляючи достатньо енергії для забезпечення приблизно триста двадцять чотири домівок щорічно. Компанія підкреслює легкість будівництва та встановлення, а також обслуговування в порівнянні з великими офшорними вітровими турбінами. Ці платформи можуть бути розгорнуті в мережах, мінімізуючи візуальний вплив і дозволяючи розміщення на меншій відстані одна від одної. NoviOcean вже протестувала три прототипи і планує повномасштабний пілотний проект до дві тисячі двадцять шостого року, а комерційне розгортання до дві тисячі тридцять першого року. Однак проект стикається з викликами, особливо в плані конкурентоспроможності за вартістю. Початкова рівнева вартість енергії оцінюється як вища, ніж у поточних наземних вітрових і сонячних установок. NoviOcean прагне знизити цю вартість за рахунок економії на масштабах і використання здатності платформи забезпечувати пікову потужність під час періодів низької вітрової або сонячної генерації.